Короткометражки. Що ми знаємо про короткометражні модифікації? Ну, всі вони не займають багато часу для проходження, зазвичай мають якийсь ріденький сюжет чи взагалі його відсутність. Ця модифікація не з таких. Представляю вам огляд та доповідь по короткометражній модифікації «Зв'язковий». Модифікація, що вийшла цілих 7 років назад, хоча граючи в неї, я так не сказав би. Що ж, сьогодні пропоную вам глянути на добротний та цікавий обзор цієї короткометражки. Я буду старатися розповідати вам все в загальному понятті та, звісно ж, з деякими спойлерами. Тому надто спойлерово вразливих попрошу віддалитися від екрану на 6 метрів та вимкнути відео, а тим, хто лишився, можу сказати ось що. Запасайтеся чаєм, смаколиками до нього, одягайте костюм з антиспойлерним покриттям і приємного перегляду. Дана модифікація є приквелом до ще давнішого моду під назвою «Погана компанія», який в свою чергу має сіквел в виді доповнення «Погана компанія 2. Масон». Всі три модифікації цієї трилогії обов'язково отримають головну роль в своєму власному відео на цьому каналі. Але про це давайте поговоримо трохи пізніше. Давайте одразу вам скажу, що я граю в безіменну версію цієї модифікації, до якої прикручений Gunslinger мод. Тому майте на увазі, якщо я жалітимуся на баги, то ті, можливо, присутні лише в цій версії. Тепер приступаємо. Весь сюжет модифікації відбувається лише на одній локації. Це звалище з білдів Тіні Чорнобиля. Таку свалку ви могли зустрічати в тому ж ОЛР, збірці від Стасона чи, крий боже, Демосфена. І чесно, проходячи цей мод вже втретє для відео, вона мені так і не набридла. Починається модифікація з того, що я з напарником, найманці, привалили якогось stalker і забрали його ПДА. Мій побратим, stalker на прізвисько Крамер, гордо заявляє, що тепер я носитиму ім'я stalker, котрого тільки що лишив життя. І ім'я це, точніше прізвисько, Масон. Це робиться задля того, щоб під прикриттям влитися до угруповання дігерів та дізнатися про всі їх плани. Такий наш контракт та завдання. Це і є основа модифікації, це і є головна сюжетна лінія. Тобто цей мод як детектив. Але ця сама лінія підкріплена величезною кількістю другорядних завдань, які є вишенькою на торті даної модифікації. Що перше справляє враження на гравця, коли він заходить в будь-яку гру? Правильно, графіка. Заходячи в даний мод, про це можна не хвилюватися. В даному моді з цим все прекрасно. Хоча це говорить вам людина, котрій навіть ванільний поклик Прип'яті на простій динаміці та середніх налаштуваннях виглядає круто. Хоч за графічну основою були взяті оригінальні ресурси, як мені здається, поклику Прип'яті та чистого неба. Це виглядає ну дуже гармонічно. Куди не глянь, будь-який полігон радує око. Найзабавніше в даній ситуації те, що в графіці я взагалі не бачу ніяких мінусів, тому що вона мені подобається, навіть якщо закрити очі.
Так, тобто, звісно, що в графіці немає нічого прямо таки вражаючого, але майте на увазі, що мод старше за тих, хто зараз ходить в перший клас. Нічого собі. Тим більше, що при такому розкладі мод піде навіть на дуже древніх шматах заліза з приматаною на синю ізоленту відеокартою. Навіть на Пентіумі можна буде добитися 60-ки на статичному освітленні, не кажучи вже за більш потужні машини. Збройовий пак теж заслуговує уваги, все ж ентузіасти адаптували Gunslinger мод до цієї модифікації, а тому гравця чекає просто неперевершено пророблена, деталізована та просто приємна зброя. Є навіть унікальні варіанти, котрі можна знайти в схованках. До речі, на рахунок схованок. Це окрема тема цієї модифікації. Про те, наскільки гармонічно наповнені локації різного роду приємностями, можна говорити дуже довго. Це одна з сотні причин в цьому моді для того, щоб досліджувати кожен цікавий закуток. І цей момент, коли ти чуєш, що той довгоочікуваний та цінний хабар зовсім близько, і кілька хвилин повзаючи по цікавому місцю його знаходиш, відчуваєш, як то кажуть, чисте дистильоване задоволення. Такі приємні сюрпризи тільки підвищують бажання шукати ще більше хабара. Тому добру частину мого геймплею займає мовчазна та медитативна перевірка кожного куточка локації. Знайшов от, на мій погляд, найціннішу схованку в модифікації, але присвоїти її вміст собі не дозволив. Все ж наводку на неї я випадково, якщо можна так сказати, піддивився на якомусь відео на якомусь ютубі. Тому носка цього костюмчика приносила б мені не приємне відчуття захисту від звірини, а докори сумління. Такі вже мої принципи, що поробиш. Спорядження можна й треба покращувати в єдиного техніка в грі, що вміє це робити. Але для повноцінної його роботи потрібно принести цілих 20 деталей, котрі розкидані по всій ігровій карті. Такий квест вже, так сказати, на любителя. Хоч всі детальки й розміщені в максимально логічних місцях, тобто техніці, побудовах технічного призначення, люкові. Але я думаю, що більшість гравців все ж просто загуглить, де всі ці деталі знаходяться. Квестові завдання не викликають ніяких запитань. Хоча ні, викликають. А саме викликають питання, як можна додуматися до такого різноманіття всіх завдань, що видаються головному героєві. Тут тобі і стрибки по телепортам, і взяття свободівця в заручники, і розшифровка шифру, і вибір між добром і злом, і допомога потрапившому в біду побратимові, і телепорт в потусторонній світ за допомогою трьох артефактів. Більшість завдань проходиться з непідробним задоволенням, за що модифікація отримує жирний сталкерський плюс.
Також радує те, що слова сталкерів в пункті «Що нового в зоні» залежать від дій головного героя. В грі є декілька досягнень, котрі гравець може отримати за ті чи інші дії. Наприклад, якщо допомагати кожному зустрічному сталкерові, ти отримаєш досягнення «Альтруїст», і в майбутньому ці сталкери тобі неабияк допоможуть. Якщо достатньо добре зарекомендувати себе як ярого винищувача різного роду звірини, присвоять звання мисливця. І всі ці досягнення впливають на ігровий процес. Але, на жаль, саме в моді з ганслінгером, чи то через баг, чи то через мої якісь нестандартні, незрозумілі навіть мені дії, я не отримав цих досягнень. Відділ досягнення просто був пустим. Присутнє відчуття, ніби в скриптах просто видалили секцію з умовами отримання цього приємного бонусу за свою доброчесність. Не повірите, але завдань по типу «подай, принеси» майже немає. Як розробник взагалі знайшов в собі таку сміливість на той час? Це ж абсолютний закон будь-якої свідомо успішної модифікації. Саме через це без того короткометражна модифікація проходиться на одному подихові і перемикнутися на щось друге не виникає й найменшого бажання. І це теж, як ви розумієте, велика перевага модифікації над багатьма іншими, в яких після 40-50 хвилин геймплею хочеться вийти на робочий стіл, перепочити і потім ніколи назад і не повертатись. Варіативність, до речі, теж присутня в сюжетних завданнях. Найглобальнішим прикладом може бути завдання з могильниками. Їх можна вбити, а можна співпрацювати з ними. Кожен з цих варіантів може бути вигідним одній людині або групі людей, або навпаки, і впливає на сюжет і завдання, котрі гравець зустріне на своєму шляху. Але кінцівка в моді лише одна. Для когось це може бути мінусом, а для когось навпаки. Мені подобається так і так. Але коли в моді більше однієї кінцівки, буває таке, що я жалію про те, що не вчинив там-то, там-то, тоді-то, тоді-то, так-то, так-то. Про плюси та переваги модифікації поговорили. Давайте поговоримо і про недоліки. Точки з мутантами працюють як просто конвеєр. На кожній конкретній точці спавниться конкретна кількість конкретного виду мутантів. І інколи це доходить до абсурда, коли ти зачистив тих тушканів під мостом, пішов забрав квестову річ, повертаєшся на це ж місце і бачиш тих самих тушканів. Це трохи створює відчуття нереальності того, що відбувається, хоча ясно, що на єдиній локації це зроблено для того, щоб гравець не почував себе на пустому рівні. Але спавнити цих мобів, основуючись на дистанції, а не на часі, трохи дивне рішення. Також невеликим недоліком являється те, що погода змінюється клацанням пальця або ж, як виразитися інакше, перезавантаженням збереження. Хоча це проблема самого рушія. При завантаженні сонячна погода завжди зміниться на дощ або туман, але ніяк не навпаки. Не вистачає налаштувань погоди, як у всіма улюбленому атмосфері. Хоча, якщо виставити лише одну погоду, гра буде відчуватися ну зовсім пластмасово. Під кінець сюжету останні декілька квестів – це майже чиста біганина для розмови з персонажем і поверненням до квестодавця.
Якби це було на початку, це ще окей, але ж не під кінець, це трохи розбавляє всю інтригу і очікування фіналу. Майже такий же прийом зробили розробники моду Oblivion Lost Remake, хто проходив, той знає. Торкнуся спірної теми, самої концепції сюжету. Я не знаю, наскільки креативна повинна бути людина для створення сюжету, але він вийшов настільки заплутаним, що я навіть не зовсім поняв, що до чого. Основа ж, звісно, зрозуміла. Зараз буде спойлер. Всі сталкери шукають щось, а Крамер посилає Масона на рознюхування планів дігерів, а сам хоче отримати собі щось. При цьому дігери мають за ціль не щось, а просто вивчення зони. Тобто вони невинні. Чомусь саме душа Масона хоче унести щось в загробний світ. Чомусь стається викид при встановленні приймача, і саме в цей момент долговці просять про допомогу в захисті від мутантів. Чомусь Грік заставляв нас бігати по ту лампу з чайником, хоча його ціллю теж було щось. Чомусь душа Масона воскресила Грифа й Дикобраза і чомусь наказала їм йти до центру зони. З якою ціллю? Чому? Як? Де? Коли? Обережно. Спойлер зачиняється. Тобто мені, як людині, що любить загадки, не завжди, сюжет здався трохи дивним, заплутаним і в якомусь сенсі нелогічним. Хтось може сказати, що я надто велику увагу придав звичайному приквелу короткометражці, але я так не вважаю. В порівнянні з іншими модами, про котрі я чув або в котрі я бачив, цей, на мою думку, найкращий як по квестам, так і по атмосфері і загальному враженні від проходження. Модифікації я поставив би 8,5 із 10. Якщо хтось не згоден з моєю думкою, сміливо ставте дизлайк, вони в мене відображаються, і пишіть в коментарі, які саме мої слова щодо моду ви вважаєте недоречними або неправильними. Дякую за увагу, з вами був ваш не завжди улюблений поціновувач атмосферних модів Дмитро Стрілецький. Дякую за надану цьому відео увагу, дякую за перегляд, за лайки, за підписки і бувайте!